Чи відчуваєте ви більший тягар у збиранні ста доларів, ніж у знаходженні цієї ж суми на землі?
You've got to make a decision. That decision for you haven't made the
Дозвольте переконати вас у протилежному. Більшість людей працюють усе життя, прагнучи багатства, але так і не навчаються притягувати достаток.
to buy a house. You see, you don't need the money until after you make the
Справа в тому, гроші не заробляють, гроші притягуються. І найдивовижніше, ви можете опанувати це мистецтво за сім днів. Ви зрозумієте, що все, чому вас навчали про важку працю, бездоганне резюме та незаперечні заслуги, можливо, лише тримало вас на місці.
decision. Person say, I want to take a trip. I'm gonna go. You don't need
Скільки років ви наполегливо працювали, прагнучи фінансового добробуту, але так і не досягли бажаного успіху.
money to make the decision to take the trip. I'm gonna start my own business.
А що, якби можна було змінити ситуацію за тиждень? Довго я вірив, що багатство – це щось недосяжне, справа випадку, виняткової удачі чи навіть привілею народження.
Things right. Things are never gonna be right.
Можливо, ви теж так думаєте.
You've gotta make a decision. That decision.
Аналізуючи своє життя, бачите заборгованості, мізерні доходи та нереалізовані можливості. Прокидаєтесь, працюєте, вкладаєтеся і все одно залишаєтесь на тому ж місці. Здається, достаток уникає вас, ніби невидимий бар'єр відділяє вас від бажаного життя. Це розчаровує, виснажує, змушує вірити, що ви недостойні багатства, що достаток – це не для вас.
You've gotta make a decision.
Але задумайтесь хоча б на мить, а що, як багатство не сховане, а поряд, чекає, поки ви налаштуєтесь на його частоту.
Decision twenty-four, you haven't made the decision
Спочатку поняття частоти багатства здалося мені дивним. Частота багатства. Думав я, але поступово я зрозумів, що все у всесвіті керується законами, і достаток – не виняток. Існує певний ментальний, емоційний, поведінковий стан, який притягує або відштовхує багатство.
to buy a house. You see, you don't need the money until after you make
Цей стан не залежить від кількості годин роботи. Знаю людей, які працювали по дванадцять годин шість днів на тиждень двадцять років поспіль, а фінансові труднощі не зникають. Натомість бачив, як люди, змінивши свій спосіб мислення, почали притягувати можливості, зв'язки та результати, які раніше здавалися неможливими. І знаєте, з чого починається ця трансформація? Зсередини.
the decision. Person say, I want to take a trip.
Ви не знайдете частоту достатку десь там, у магічній формулі чи черговому тренінгу.
I'm gonna go. You don't need the
Вона живе у вашому сприйнятті себе, у вашій позиції у світі, у тому, на що ви вважаєте себе достойними. Коли я познайомився з Реєм Стенфордом, я був у скрутному становищі. Мій річний заробіток становив чотири тисячі доларів, а боргів – шість. Я багато працював, але безцільно, постійно гасив пожежі.
money to make the decision to take the trip.
Потім Рей дав мені книгу «Читай щодня і роби все, що написано».
I'm gonna start my own business.
Я ніколи не сліпо не дотримувався інструкцій, але тоді мій підхід не працював. Я був хворий, нещасливий, без грошей і без мети. Я почав читати. Одним з перших вправ було написати на картоні суму, яку я хотів заробляти – сто двадцять п'ять тисяч доларів. Я не уявляв, як це станеться, але щоразу, торкаючись цієї картки у кишені, я нагадував собі про ціль. Це було як перемикач у моїй свідомості. Я почав думати інакше, говорити інакше, діяти інакше. Цей простий ритуал – написати суму, покласти в кишеню і торкатися кілька разів на день – створив новий шаблон мислення. А все починається саме з нього. Що ви думаєте, те й відчуваєте. Що відчуваєте, те й притягуєте. А те, що притягуєте, формує вашу реальність. Тоді я не розумів, але поступово усвідомив, що ця картка налаштувала мене на частоту достатку. Це було як перепрограмування себе на нову ідентичність, яка почала формувати моє сприйняття, позицію та рішення. Вам не треба знати, як, потрібно визначитися з скільки. Більшість людей застрягають на запитаннях, як я це зроблю, як досягну цієї суми, як виберусь із цієї ситуації. Як завжди йде після що. Коли ви чітко вирішуєте, чого хочете, Всесвіт починає підказувати шляхи. Але він нічого не показує тим, хто сумнівається у своїх бажаннях. Зауважили, що люди, які притягують багатство, ніби живуть в іншій реальності. Вони завжди в потрібному місці, з потрібними людьми, роблять потрібні справи. Це не випадковість, а резонанс. Вони не женуться за грошима, гроші самі їх знаходять. І починається це зі способу мислення. Вони не прокидаються з думкою, щоб тільки вистачило, а з думкою, як я можу більше зробити, як розвинутись, що я можу створити сьогодні. Більшість же прокидаються в режимі виживання, відчуваючи тягар витрат, перевіряючи залишок на рахунку і думаючи, це не для мене. Так, не усвідомлюючи цього, вони відштовхують те, чого найбільше бажають. Ви живете в дефіциті чи можливостях. Зосереджуєтесь на нестачі чи на тому, що хочете створити. Налаштування на частоту багатства – це внутрішній процес. Спочатку змінюється фокус, потім позиція і нарешті результат. Але все починається з віри у свої можливості. Спочатку мені було непросто. Суперечили сумніви, страхи, невпевненість. Коли я вирішив залишити пожежну службу і відкрити компанію з чищення підлог, люди сміялися, Боб збожеволів, він міняє стабільну роботу на миття підлог. Але вони не бачили, що я вже бачив свою компанію великою, вона вже існувала в моїй уяві, і я діяв відповідно.
Якщо ви хочете налаштуватись на частоту багатства, почніть з цього, напишіть суму, яку хочете заробляти. Читайте це щодня, торкайтесь, уявляйте, відчувайте. Не думайте, як, фокусуйтесь на вібрації. Робіть це сім днів без перерви. Ви помітите, як щось зміниться у вас всередині. З'являться нові думки, можливості, які ви раніше ігнорували, звернуть на себе увагу, з'являться нові люди. Ви відчуєте, що багатство не щось далеке, а енергія, яка реагує на вашу вібрацію. І питання, яку частоту ви випромінюєте зараз? Існує дуже небезпечна річ, яку більшість людей роблять несвідомо, вони розглядають свої результати як остаточні. Перевіряють рахунок, бачать мінус і відразу висновок – це моя доля. Дивляться на зарплату і думають, ось скільки я вартий. Якщо ви живете так день за днем, результат за результатом, ви починаєте вірити, що виходу немає. Стільки людей приходить до мене, кажучи, що пробували все, але коли я питаю, ви приймаєте рішення на основі бажаних результатів чи тих, які вже маєте, вони замовкають. Більшість приймають рішення, дивлячись на те, що мають, і тому все залишається по-старому. Якщо ви керуєте машиною, дивлячись тільки у дзеркало заднього виду, куди ви потрапите? Навряд чи до місця призначення. Але саме так багато хто живе, дивлячись у минуле, на помилки, невдачі, борги, мізерний залишок, і сподіваються потрапити у інше місце. Це неможливо. Коли я познайомився з книгою, яка змінила моє життя, я був саме в такій ситуації. Чотири тисячі доларів зарплати, шість тисяч боргів і дуже обмежене сприйняття себе. Я бачив тільки невдачі. Але одна фраза мене вразила: перестаньте дивитися на поточні результати і почніть дивитися на бажання. Це був прорив. До того я намагався підлаштуватися під свій мізерний заробіток. Мені не спадало на думку, що я можу створити нову реальність. Я просто реагував на обставини. Ви, можливо, зараз у такій же ситуації застрягли в рутині виживання, економія, уникнення боргів, розстрочки. Але чи давали ви собі шанс уявити, чого насправді хочете? Чи писали детально, яким має бути ваше ідеальне життя?
To buy You see, you don't need the money until after you make
Чи боїтеся навіть мріяти? Система нас навчає думати мало. Тому, коли з'являється нова ідея, ми самі себе саботуємо, внутрішній голос каже, це не для тебе, у тебе немає грошей, ти не з того світу, і ми віримо, не тому, що це правда, а тому, що нас до цього привчили.
the decision. I want to make I'm gonna go. You don't need the
Пам'ятаю випадок років тому в Playboy Club у Лондоні. Я добре виграв у рулетку.
money to make the decision to take the risk.
Вийшов на вулицю, і раптом мене вразила думка, ти безрозсудний.
I start my own business with
Це не про гроші, а про напрямок. Я почав розмірковувати, як так змінилося моє життя. П'ять років тому я ледь виплачував оренду, а тепер у мене офіси в Торонто, Монреалі, Бостоні, Клівленді, Атланті, Лондоні, гроші надходять з різних джерел.
Things are never going to be right. You gotta make a decision.
І питання – як? Відповідь прийшла пізніше, я перестав приймати рішення на основі того, що маю, і почав приймати рішення на основі того, чого хочу. Я навчився використовувати уяву, але не просто уяву, дисципліновану уяву. Чітко візуалізувати, повторювати з вірою, діяти з переконанням, навіть коли це безглуздо, навіть коли всі навколо кажуть, що я божевільний.
You gotta make a decision. A decision. You have to make the decision.
Так змінюється реальність. Не дивлячись на виписку з банку, а на бачення. Щоденно запитуйте себе, що я хочу бачити через шість місяців. Яким буде моє життя, коли це станеться? Як я буду себе почувати? Як буду діяти? Наука доводить, що мозок не розрізняє пережитого і яскраво уявленого.
You don't need the money. You don't have
Коли ви з емоціями уявляєте бажане, ваша нервова система реагує, ніби це реальність. Починаєте помічати можливості, яких раніше не бачили, змінюється увага, поведінка, розширюється поле можливостей. Якщо ж ви прив'язані до поточних результатів, вони стають магнітом. Прокидаєтесь у тій самій кімнаті, думаєте те саме, відчуваєте ті самі страхи, приймаєте ті самі рішення і дивуєтесь, чому нічого не змінюється.
decision. Person said, I want to take a chance. I'm gonna go. As soon as I get the money. You don't need
Якби я залишився прив'язаним до своїх результатів, я б досі працював на заправці, міняв масло і накопичував борги. Але одного дня я вирішив це змінити. Рішення прийшло раніше за гроші, раніше за структуру, раніше за безпеку. Я бачив, як люди змінюють життя без копійки в кишені, але з чітким образом у голові, і як люди з ресурсами самознищуються, не вірячи у свою гідність.
money to make a decision to take the trip. I'm gonna start my own business.
Ви чекаєте зміни результатів, щоб змінити позицію, чи готові змінити позицію зараз, щоб змінити результати? Це вибір. Будь-яка справжня зміна починається зсередини, з моменту, коли ви вирішуєте, що ваш банківський рахунок не визначатиме вас, що ви не будете чекати правильного моменту, що почнете з тим, що маєте, де є, і з тим, що вважаєте можливим. І тоді Всесвіт почне відповідати.
Things are never gonna be right.
Він не відповідає на розмиті бажання, а на тверді рішення.
You gotta make a decision. A decision.
Це не просто позитивне мислення, а чітке рішення та відданість. Задумайтесь, якщо ви будете жити так само, з тими ж звичками, рішеннями, страхами, де ви будете через рік? А якщо ви вирішите сьогодні розірвати це коло? Яким буде ваше життя через дванадцять місяців?
Відповідь знаєте тільки ви. Але зміна починається не з приходом грошей, а з того моменту, коли ви перестаєте дивитися на недолік і починаєте дивитися туди, куди хочете потрапити. Довго я думав, що існує лише один шлях до багатства – наполеглива праця, обмін часу на гроші. Так мене навчили. Батько так жив, сусіди так жили, усі навколо. Ніхто не говорив про інші шляхи, ніхто не навчав інших стратегій збирання капіталу. Я відкрив це випадково, з потреби. Існує три основні шляхи до багатства, три стратегії. І я впевнений, якщо ви не використовуєте третій, ви навряд чи досягнете справжньої фінансової незалежності. Перший – це обмін часу на гроші, М один, де знаходиться більшість людей, близько дев'яносто шість відсотків. Ви продаєте свої години, отримуєте фіксовану зарплату, годинну оплату, денну, неважливо. Отримуєте лише тоді, коли працюєте. Навіть якщо ви дуже добрим спеціалістом, ви прив'язані до часу. Не можна працювати тридцять годин на добу. Не можна необмежено заробляти, якщо ваш час обмежений. Якщо ви зупинитесь, гроші зникнуть. Захворіли – гроші зникли. Звільнили – гроші зникли. Це небезпечно, крихко і це більшість. Другий модель, М два, це інвестування грошей для заробітку грошей, де працює лише три відсотки людей. Ви використовуєте вже наявний капітал для множення. Нерухомість, акції, бізнес. Це працює, але скільки людей мають зайві гроші для значних інвестицій? Більшість ледь зводять кінці з кінцями. Тому, хоча це хороший шлях, він недоступний для тих, хто ще бореться за виживання. І третя модель, яка змінила моє життя, М три. Я прийшов до неї, не усвідомлюючи, що роблю. Мій ментор сказав: «Бобе, ти створюєш кілька джерел доходу, ти використовуєш М три». Це вразило мене. Цю модель використовує один відсоток населення, але цей один відсоток генерує дев'яносто шість відсотків всіх грошей у світі. Чому? Бо вони не залежать від одного джерела, не залежать від начальника, клієнта, графіку. Вони створюють системи, продукти, послуги, ліцензії, франшизи, канали, роялті, автоматизовані інвестиції, незалежний бізнес. Вони створюють способи заробляти гроші, які працюють з ними чи без них. Вони множать час. Я чітко пам'ятаю, як це почалося. У мене був бізнес з чищення, і я розширювався на інші міста.
Одного дня я подивився на рахунок і побачив гроші, які надходять з різних місць одночасно: Торонто, Монреаль, Бостон, Клівленд, Атланта, а потім Лондон. Це було як кілька кранів, відкритих одночасно. Мене це вразило, бо раніше навіть однієї краплі було достатньо для радості. А тут потік, масштаб. І найдивовижніше, я заробляв гроші. Сплячи. Буквально. Я прокидався, а оборот ріс не через додаткову працю, а завдяки створеним незалежним каналам. Уявляєте? Гроші надходять з різних джерел, без вашої безпосередньої участі. І будь-хто може це зробити. Вам не треба бути генієм, програмістом. Треба зрозуміти концепцію, змінити свідомість і почати з малого, але з напрямком. Вмієте пекти торти? Проведіть онлайн-курс. Вмієте ремонтувати? Зробіть канал порад. Гарно працюєте з маркетингом. Створіть інфопродукт чи допоможіть іншому бізнесу. Вмієте продавати? Зберіть команду. Маєте талант до рукоділля? Відкрийте магазин. Сьогодні з телефоном в руках ви можете створити нове джерело доходу за кілька днів. Можливості всюди, але ви їх бачите, лише змінивши питання. Замість «як заробити більше своїм часом», ви починаєте думати, як створити дохід, який працюватиме, навіть коли мене немає. Пам'ятаю, як я сказав братові, давайте відкриємо офіс в Атланті. Він на мене подивився, ти серйозно? Я відповів, так. Зараз. Ми взяли літак. В польоті я перерахував все, що потрібно зробити.
You see, you don't need the money until after you make
Прибули, орендували приміщення, купили меблі, встановили телефон, розмістили оголошення про вакансії. Наступного дня офіс працював, через два тижні вже була команда. Це не удача, а рішення, це менталітет множення.
the decision. I want to take the trip. I want to go as soon as I get there. You don't need
Звісно, не все виходило. Деякі джерела доходу зростали, деякі зменшувались. Але всі вони мали спільне, працювали самі.
the money to make the decision to take the trip.
Я більше не продавав свій час, я будував активи.
I'm going to start my own business.
І це змінює все. Змінює ставлення до часу, емоційну безпеку, рівень занепокоєння. Маючи кілька джерел доходу, ви не живете у відчаї, не боїтеся наступного місяця.
Things are never going to be right. You got to make a decision.
Ви живете спокійно, з чіткістю.
Now you
Якщо у вас одне джерело доходу, це не критика, а попередження. Ви можете почати змінювати це зараз, навіть з малого, навіть з невеликих сум. Важливо, модель, важливо запустити цей механізм у собі.
Ваше майбутнє будується не тільки тим, скільки ви працюєте, а скільки множите. Ця модель не розкіш, а необхідність.
You've got to make a decision. Now just sitting the money for you haven't made the decision
Світ змінюється дуже швидко. Економіка крутиться, ринок коливається, компанії закриваються, роботи зникають. Залежність від одного джерела – це постійний ризик нестабільності. А якщо ви посіяли різні насіння, згодом у вас буде ліс, і коли одне дерево впаде, інші залишаться стояти. Це мене врятувало, це мене зробило успішним. І це ви теж можете створити.
to buy the house.
Час обмінювати години на долари минув.
You don't need the money until after you make
Настав час множити, створювати, запускати нову фінансову інтуїцію в собі. І все починається з рішення ніколи більше не залежати від одного джерела, ніколи більше не жити за милостю одного чека. Це основа свободи. Свобода починається з розуміння, що гроші приходять не тільки від праці, а від структури, бачення, множення. І це у ваших руках.
the decision. Person say, I want to take a trip.
Більшість людей, які звертаються до мене, хочуть знати, що вони роблять неправильно.
I want to go. I say, you don't need the
Бобе, я вчуся, працюю, стараюсь, чому я досі не можу отримати те, чого хочу? Чому гроші не йдуть? Я майже завжди відповідаю одне й те ж: справа не в тому, що ви робите, а в тому, що ви несете в собі. Це парадигма, яку ви ще не змінили. Парадигма – це сукупність глибоко вкорінених переконань у підсвідомості.
money to make the decision to take the trip. I'm going to start my own business.
Вони керують вашою поведінкою, реакціями, рішеннями, навіть коли вам здається, що ви контролюєте ситуацію. Вони диктують, скільки ви вважаєте себе гідними заробляти, як далеко можете дійти, наскільки можливо змінити своє життя. Парадигма невидима, але вона формує все ваше життя. Знаєте, буває так, ти й освіту маєш, і досвід, і навіть ідеї горить у руках, як факел.
Be right. Things are never going to be right.
А все одно стоїш на місці, ніби в болоті застряг.
You've got to make a decision.
Чому? Бо щось всередині гальмує, підгризає зсередини, мов таємний ворог. Це не якийсь очевидний саботаж, а тиха, підступна війна з самим собою. Вона підсовує сумніви, коли трапляється шанс, викликає дискомфорт від успіху, підштовхує до саморуйнування, підживлюючи страх перед злетом. І ти навіть не підозрюєш, що тобі керують якісь приховані сили, закладені глибоко в підсвідомості. Я сам через це пройшов. Коли досягнень ставало забагато, з'являлося відчуття незручності, наче переступив якусь невидиму межу. Бо й справді переступив межу власних переконань.
Я боровся з внутрішньою програмою, з глибоко вкоріненою вірою у власну недостатність, у непідготовленість, у обмеженість. Це як голос з дитинства шепотів на своє місце. А найпідступніше, ці обмежувальні переконання закладаються ще в дитинстві: сім'я, школа, церква, друзі, ніхто не бажає зла, але ми виростаємо на історіях про те, що гроші – це зло, що багатіють тільки нечесні, що велика амбіція – це гріх. І це все осідає в голові, стає фільтром, через який ми дивимося на світ, формує наші вчинки. Згадайте, скільки можливостей ви упустили, вважаючи себе неготовими. Скільки разів саботували себе, маючи все під рукою. Скільки разів думали, занадто добре, щоб бути правдою. Ось він, парадокс обмеженого мислення. Він створює невидимий бар'єр, дозволяючи піднятися лише до певного рівня. А далі – дискомфорт, невпевненість, тривога, і вас знову тягне назад, у болото звичного, навіть якщо воно шкідливе. Підсвідомість, зрештою, шукає не найкращого, а знайомого, комфортного. Щоб подолати це, треба працювати на двох рівнях – свідомому та підсвідомому. Свідомо ставити цілі, записувати їх, візуалізувати, брати на себе відповідальність. А підсвідомо перепрограмувати себе, повторюючи афірмації, проживаючи емоції, пов'язані з цілями, уявляючи їх яскраво, доки вони не стануть непохитною істиною. Це вимагає постійної роботи, емоційної залученості та залізної дисципліни. Саме так я й зробив. Пам'ятаю один епізод, який яскраво ілюструє цю трансформацію. Ще працюючи рятувальником, я прочитав книгу, яка мене сильно вразила. Колеги ж сміялися з моїх планів щодо фінансового успіху, хтось глузував, хтось намагався відговорити. Але я наполягав. І одного дня я прийняв радикальне рішення, пішов з постійної, престижної роботи, щоб почати власний бізнес – миття підлог. Всі думали, що я збожеволів. І правда, я боявся. Гарантій не було, але вперше в житті я мав чітку картину бажаного майбутнього. Я уявляв, як росте компанія, як надходять гроші, яку свободу я здобуваю, живучи життям, не схожим на те, що я знав раніше. Цей образ був настільки яскравим, що почав перепрограмовувати моє підсвідоме. Навіть у важкі моменти, коли гроші були на межі, я тримав цю картину перед очима. Читав, писав, постійно згадував свою мету. Так я змінив свій парадигм.
Це не сталося миттєво, але було остаточним. З того моменту все почало змінюватися. Підсвідомість приймає те, що їй подається з емоцією та повторенням, і, прийнявши, починає працювати на вас. Ось чому багато хто вчиться, читає, споживає контент, але не прогресує, вони намагаються змінитися лише на свідомому рівні. А поведінкою керує підсвідомість. Не змінивши її, нічого не зміниться. Якби знань було достатньо, щоб змінити життя, воно б вже змінилося. Проблема не в тому, що ви знаєте, а в тому, у що вірите глибоко в душі. Запитайте себе, який парадигм вас обмежує? Які переконання щодо грошей вас ще тримають у полоні? Який ваш образ себе обмежує ваш потенціал заробітку? Лише визначивши ці обмеження, ви зможете замінити їх на більш потужні, відповідні до того життя, якого ви хочете. Пам'ятайте, ваш нинішній парадигм – це не вирок, а ментальна програма. А будь-яку програму можна переписати. Все починається з рішення не жити за чужими стандартами. Все починається з того моменту, коли ви чітко обираєте нову версію себе і йдете до неї, доки вона не стане реальністю. Це не магія, а наука та практика. Зробіть це щоденною звичкою і спостерігайте за результатами. Бо коли змінюється парадигм, змінюється все, абсолютно все. Найголовніше, що потрібно запам'ятати, ваш фінансовий стан визначається не зусиллями, кваліфікацією чи часом, проведеним на роботі, а парадигмою, яка працює у вас всередині.
See, you don't need the money until after you make the
Змініть її, і все навколо почне змінюватися, без винятків. Якщо цей контент відгукнувся у вас, зачепив щось у душі, значить, ви готові рухатися далі.
decision. First thing I want to take a trip. I'm gonna go as soon as I get the... You don't need the
Наступний крок зовсім близько, у відео, яке з'явиться на екрані. Натисніть і продовжуйте. У наступному відео ми зробимо ще один крок разом, еволюціонуючи, стаючи на один відсоток кращими, ніж сьогодні.
money to make the decision to take the trip. I'm gonna start my own business.
Сумуючи ці щоденні покращення, ви станете непереможним. Дякую за увагу і до зустрічі у наступному відео. Продовжуємо цей шлях разом.
They're never gonna be right.
Ви ближче, ніж думаєте.
You've got to make a decision. Now, you see.